Добрий день.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
То вже день, але ти правду говориш, десята година. Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, сьогодні встала скоро. Сказати, що я виспалась, не виспалась. Ви розумієте, в нас тут за вікном, ну, в нашому районі живе якийсь кіт. Може, кітка, не знаю. Боже, як вона м'явконіла з п'ятої ранку. Ну я думала, що я просто чокнусь. Чую вже з балкону пск, пск, пск. Вже всіх, напевне, в районі побудила.
Угу.
Я, і вона у і так на цілу, розумієте, глотку верещить.
Угу.
Я якось заснула, потім знову встала. Але скажу вам тако, на дворі по сьомій було дуже похмуро. Таке навіть щось моросило. Зараз вже ви погоджуєтеся. Ну і кавалерочка, хочу привітати з першим днем весни.
Ну.
Побажати вам всім щасті, здоров'я, всіх, всіх благ і перемоги. А я весну дуже люблю. От реально, весна, осінь – це мої найкращі пори року. Я кавусю вже випила одну, ще одну собі зробила, Віталіку зробила.
Угу.
На, Віталік. Віталіку зробила, так що п'ємо каву, стріпуємося.
Дякую.
Твій колега написав, що нині йде до нас на пельмені.
Хто?
Та колега твій пише, я завтра прийду на пельмені.
Угу.
Та я кажу, то добре.
Угу.
Наліпила пельменів, і я так собі подумала, мало. І вчора, до речі, таке тонке тісто було, скажи, Віталік, таке дуже тоненьке було. Треба чуть-чуть грубше робити, але, знаєте, їсти є що. Щавльовий борщ є, крила замариновані є, пельмені є, Максиму треба завести, пельмені є.
Угу.
Одним словом, хліб є. Знаєте, бо Віталік дуже переживає, щоб йому хліба хватило, але саме головне, що він його дуже-дуже рідко їсть. І знаєте що, кавалерочка, я б вас попросила, щоб ви мені скинули рецепт салату з крабових паличків. Але без рису, без нічого. Якийсь такий, Віталік дуже любить салат з крабових паличок. Я його робити не вмію, бо я то не їм і не люблю. Я знаю, що там йдуть крабові палички, яйце, кукуруза і ще там щось іде, чи огірок, чи що.
Угу.
Ну, одним словом, не пам'ятаю. Так що, кавалерочка, поможіть мені, скиньте рецепт, бо крабові палички є, а рецепту немає. А хочу зробити йому салат. Одним словом, наплела купа всього. Але хочу вам сказати, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Не забувайте, що сьогодні субота, в хаті роботи завжди хватає. Я як це подивила на ті наші шафи, наш страхи взяли, треба знову то все чистити. Але, як я говорю, не сьогодні. Бо майже цілий тиждень бігаю з тряпкою по тій хаті.
Угу.
Сьогодні вже не прибираю. Сьогодні вже десь поваланзала або про- просто пупцем до гори полежала. Та й таке, кавалерочка. П'ємо каву, стріпуємося.
Ну що, як вам?
Супер.
<laughs> Я накрила, бач, кавалерка сказала накрити.
Угу. Файно, файно, дякую. Супер, супер.
Ти ж там спати не пробував?
Та ще ні, та коли то тільки вчора накачав його.
<laughs> А що, хочеш там попробувати поспати?
Ну так.
Що, батарея гріє сильно?
Та але гріє, але не хочу, щоб воно так, знаєш.
Ну, дивися обережно, щоб не пробив.
Та слухай, ти так не кажи.
<laughs> Та йди мийся.
Йду, йду.
Та давай, бо ми з тої хати коли вийдемо?
Та вийду.
Колись та й вийдемо, так?
Та зараз вийду.
Давай.
Добре.